Вітаю вас, друзі, вітаю. Вівторок, п'ять хвилин, я Олексій Ляшенко. Ну, розпіарена, розрекламована розмова Путіна з е, Трампом буде ввечері. Да? Не знаю, встигнемо ми на неї, не встигнемо, можливо, завтра поговоримо. Ну, це е, на подалі. Да? І що там повинно бути? Ну, розмова буде практично дев'яносто відсотків про війну в Україні. Війну з агресором. Що пише видання ай ес дабл ю? Що Путін буде намагатися підштовхнути Трампа до поступок. До поступок, взагалі не пов'язаних з тридцятиденним перемир'ям. Та чи ще воно буде, друзі? Та чи ще воно буде? Це так. Всі намагаються, всі хочуть, але як воно буде і куди воно поведе, і до чого воно доведе, подивимося. Так от, російському диктатору Володимиру Путіну, ну, вдалося вже частково, да, зманіпулювати ухваленням рішення до цього тридцятиденного припинення вогню. Ну, маючи намір домогтися від США поступок, не пов'язаних із тимчасовим затишшям, друзі. Ну, на одну з них Вашингтон уже пішов. Він оголосив про вихід з агенції з моніторингу воєнних злочинів. Тобто, все, США не приймає участь в фіксації взагалі в роботі е, ті, тієї комісії і тієї созданої групи, створеної групи, яка фіксує злочини Російської Федерації на території України. Для США Російська Федерація нічого не зробила для України. Це я, звісно, упрощено кажу, але так, все, вони нічого не бачать, вони нічого не чують, вони нічого не знають. Бийте, гвалтуйте, вбивайте, ріжте голови, росіяни, робіть, що хочете. А ти, Путін, також можеш робити, що хочеш. Ну, ось така, ось така, таки, та, такі перемовини, така розмова. Ну, це говорить Інститут вивчення війни. Ну, аналітики цього ж інституту також зазначили, що Кремль досяг успіхів майже в усіх зусиллях що е, отримання попередження поступок в американського лідера Дональда Трампа на переговорах про припинення війни. А хто б в цьому сумнівався? Трамп робить все, щоб Росії було добре, а Україні було погано. Ну, ми до цього вже звикли, ми це вже знаємо, ми це вже розуміємо. Будемо спостерігати, будемо дивитися, як це все буде відбуватися.
Будемо дивитися, друзі. Але окрім цього, Білгород хоче додому. Білгород хоче додому. Сьогодні вночі Білгород е, ловив, приймав високоточні уламки. Ловив з усіх сторон. І там впіймав, і там впіймав, і там. Я так люблю П В О білгородське, знаєте. Вони ж пишуть, я люблю білгородське П В О. Пам'ятаєте, там якісь дівчата, і оце П В О збиває прямо над Білгородом, і все летить на Білгород, а вони кричать, нас за що? За що? Мы же всегда любили укра... украинцев, мы же украинцы, мы хохлов всегда любили. Вибачте за це, я просто коли, я нервую, коли я розмовляю про росіян, у мене нормально. Але вони, да, було сорок шість безпілотників, всі сорок шість вони збили, все у них нормально. Ну і хай буде нормально. Ну і хай буде нормально. У нас також буде нормально, ми збираємо на нові безпілотники. Ні, зараз ретранслятор загасимо, потім будемо ще безпілотнички купувати. Правда, вони не будуть до Белгорода летіти, там інші є, але вони будуть допомагати нашим воїнам на фронті, прямо на позиціях. Тому всі реквізити під відео, друзі. Будь ласка, заходьте, допомагайте і будемо всі разом. Німеччина, друзі, Німеччина. Лікарям Німеччини наказали готуватися до можливої війни. Це міністр охорони здоров'я Баварії заявила. Німецька система охорони має бути готова надавати допомогу пораненим солдатам і цивільному населенню. Ну, оце щось в Німеччині пішло. Просипається після ну, обрання нових партій, там буде і канцлер новий Мерц, він більш прямий, більш чіткий, більш такий, знаєте, я б не сказав, що він жорстокий, але він пряма людина. От він отак от думає, він так і говорить. Це не Шольц. Позвоню, не позвоню. Позвони мені, позвони. Позвони. Ну, Шольц теж нам багато давав. Це я так, ну він такий, але давав. Ще Німеччина виділить ще три мільярди євро на допомогу Україні. Загалом Берлін надасть Києву у двадцять п'ятому році сім мільярдів євро. Це заявила глава Ем Зе Ес Німеччини Анна, Анналена Бербок, яка ще зараз працює. Уже вирішено. Важливо також, що на додаток до інвестицій у безпеку та інфраструктуру, передбачених основним законом, ми нарешті виділяємо ще три мільярди на підтримку України у дві тисячі двадцять п'ятому році. Це означає, що Німеччина продовжить надавати Україні сім мільярдів, як і торік, сказала вона перед засіданням Ради із закордонних справ у Брюсселі. <clears throat> Бербок зазначила, Що у вівторок до Конституції Німеччини внесуть поправку, яка дасть змогу істотно збільшить борг для фінансування оборони і забезпечить більшу підтримку України. Ну і себе також, і правильно, і себе, і нас. Наша мета – сильна і суверенна Україна – важливо не тільки зміцнити наш оборонний потенціал, а й ухвалити швидке і амбітне рішення на рівні лідерів та урядів. Ну там опять же ж буде Угорщина, ну подивимося, як вони з нею будуть розбиратися. Друзі, а ми давайте підтримайте канал, під... поставте вподобаєчку або дизлайк поставте. Напишіть, що ви думаєте, да, от і про Белгород, і про родную гавань. Пишіть, розповідайте свої думки. Я зараз не можу відповісти на всі, але я читаю на всі коментарі, але я їх читаю, повірте мені. Розповсюдьте обов'язково, щоб люди теж знали, що відбувається в світі, щоб люди приєднувались до нас. Підписатись потрібно. От нас зараз там п'ятдесят сім, да, тисяч. Давайте зробимо п'ятдесят вісім. Ну підпишіться, ну сорок-п'ятдесят відсотків дивиться не підписаними. Ну це ж вам не тяжко. Ну не тяжко, а для каналу це дуже добре. Йдемо далі. Новий прем'єр-міністр Канади запросив Володимира, ну, Марк, Марк Карні запросив Володимира Зеленського на саміт джі сім. Це пише The Times. По словам Карні, він передав президенту України запрошення на саміт джі сім під час телефонної розмови, яка відбулася напередодні. Саміт Групи семи відбудеться у червні двадцять п'ятого року в канадській провінції Альберта. Ну, це ж там буде і Трамп, та, та, ну, щас от всі е, держави джі сім, ну, дуже так з насторогою на, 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 ну, налаштовані проти Сполучених Штатів Америки, тому що те, що там відбувається, ну, ну, ви бачите, що Трамп і його молода команда хочуть кинути всіх. Тільки Путіна підняти над усіма. І тепер що, Японія повинна кланятися, да? Канада повинна кланятися Російській Федерації, Німеччина, Франція, да? Італія, ну, я не знаю, Велика Британія, що всі повинні руки цілувати. Ну, Трамп, Трамп є Трамп, на жаль, нам його терпіти, на жаль, не чекайте, що його знімуть, на жаль, не чекайте імпічмент, на жаль, не чекайте нічого. Він буде працювати, і оці всі будуть працювати. А ще на цьому саміті, саміті сказав Девід Лемі, це британський міністр закордонних справ, що джі сім будуть тиснути на Росію, поки та не погодиться чи на перемир'я, чи на мир. Ну, я не знаю вже, що воно там, чи заморозка, чи як воно буде. Поки що нам це невідомо. Та я вважаю, Нікому це ще не відомо. Просто нікому це ще не відомо. Ми можемо розмовляти про що завгодно, але... Так от Лемі зазначив, що пропозиція щодо припинення вогню тепер на столі, і Україна е- серйозно налаштована на мир. Подивимося, що буде робити Російська Федерація. Друзі, я хочу подякувати за те, що ви стаєте спонсором. Це не дуже тяжко, це взагалі кнопочка, там є різні рівні. Будь ласка, підтримайте канал, якщо можете. Я дякую за те, що якщо ви висилаєте посилки, неважливо навіть через Євгена, через мене або хтось, самі висилайте, допомагайте. Допомагайте нашим воїнам. Це зараз потрібно. Не думайте, що все, війна закінчилась. Ні, друзі, ні. Їм треба допомагати. Я хочу подякувати за донати Семенець Сергію, А-Банк і один переказ, два перекази, один переказ на канал. Дякую вам, друже Сергій, я тисну вам руку, дякую вам. Сорока Ганні, Максимчук Володимиру, Пилипенка Світлані, Бойцун Ганні, Пилипенка... А, ще раз написав. Ну нічого, буває, Пилипенка Світлані, буває два рази. Нічого, дякую вам, пані Світлана. Панченка Миколі, Кульчицькій Олені, Соляник Людмилі, Вівдіч Тетяни, Вербицькій Валентині, Чувичкіної Лідії, Кузнович Олені, Нестеровському Михайлу, Федас Зої, Артамоновій Наталії, Грицан Валентині, Бутенка Ганні, Буценка Олені, Біля, Біляцевій Людмилі, а також хтось учора о двадцятій тридцять один на Приват двадцять чотири без прізвища. Дякую вам, друзі. Дякую. До вечора. Буде день, буде і їжа. Україна переможе.